Виконуємо номер 578 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно. Чому з відношень 10 до 2 і 6 до 3 не можна скласти пропорцію? Приступаємо до виконання. Відношення 10 до 2 дорівнює 5. Значення відношення 6 до 3 дорівнює 2. Пропорція – це рівність двох відношень. Значення одного відношення 5, іншого 2. Відношення нерівні. Отже, пропорцію скласти не можна. Відношення нерівні, пропорцію скласти не можна. Ми пояснили, чому з відношень 10 до 2 і 6 до 3 не можна скласти пропорцію. Номер 578 виконано.